Дуже люблю співати.
До музики тяготію з дитинства.
Співаю роки три.
Всі такі гарні, тільки я з роботи приїхав в джинсах.
Ну що тут говорити? Скажу одне, що музика – це справді моє життя.
Хобі моє – це музика, маю декілька своїх пісень. Дуже люблю займатися музикою.
Змалку полюбляю музику, не люблю, а обожнюю. Співаю вже досить таки давно.
Я дуже люблю співати.
Вокалом не займаюся, не займався, там брав пару уроків буквально через те, що граю в КВН і потрібно співати пісні, якось трохи попадати це все.
Я не просто люблю музику, я нею живу у будь-яку, будь-яких його проявах.
Співаю давно. Всім подобається.
Музика – це моє життя, я захоплююсь нею і думаю надалі зв'язати з нею життя.
Я кайфую на сцені і справді сцена – це моє життя.
Отак. Зараз подивимося. Прийшов для адреналіну і щоб подивитися, порівняти свої здібності із здібностями людей, які навчаються.